Браття і сестри, доля вашого дня вирішується на світанку. Наш ангел-охоронець готовий вести нас, але ми часто відштовхуємо його. Ось чотири ритуали, які притягують зло. Перше – спішне піднесення без молитви. Ви зриваєтеся з ліжка, не перехрестившись і не подякувавши Богу. Це недбальство. Ви кидаєтеся у світ без головної зброї – молитви. Ангел потребує нашого першого слова, зверненого до неба. Ви мовчите, і двері для гріха залишаються відчиненими. Зло любить порожнечу. Друге. Перше слово – гнів і осуд у соцмережах. Ваше перше слово – це фундамент. Починаючи з гніву, ви впускаєте в душу біса гордині. Ангел не стоїть там, де збудовано гніздо для нечистих думок. Ранок має починатися з молитви. Третє. Поклоніння смартфону. Що перше в руках? Не хрест, а смартфон. Ви чуєте сповіщення, а не дзвони. Коли ви зосереджуєте всі думки на прибутку і розвагах, ви робите їх божком дня. Це ідолопоклонство. Ангел відступає, бо ви обрали тимчасове замість вічного. Нехай технології не витіснять Господа. Четверте. Нерозкаяний гріх. Ви починаєте день із тягарем нерозкаяного гріха, ігноруючи потребу в очищенні. Ангел-охоронець – чиста сутність. Йому важко стояти біля того, хто свідомо ігнорує примирення з Богом. Регулярна сповідь і причастя – ваш щит. Відсутність каяття – це напасть для зла. Припиніть ці ритуали. Почніть день із Хреста, молитви і подяки. Ваш ангел-охоронець радісно стане поряд. Амінь.